Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ повторення вивченого за рік. Сьогодні повторимо, як виконувати ділення з остачею, а також розв'яжемо завдання про взаємопов'язані величини, продуктивність праці, час, загальний виробіток, а ще згадаємо, як розв'язувати рівняння. У завданні один нам треба зазначити, у яких виразах ділення виконується без остачі, а в яких із остачею. Отож, у нас будуть вирази без остачі і вирази з остачею. Давай подивимося перший вираз. сорок два поділити на п'ять. У табличці множення числа п'ять нема числа сорок два. Отож, сорок два поділити на п'ять – це ділення з остачею. сорок два поділити на сім. У табличці множення числа сім є число сорок два. Отже, сорок два ділиться на сім націло, без остачі. двадцять поділити на два. У табличці множення числа два є число двадцять. Отож, двадцять поділити на два – це ділення без остачі, націло. двадцять поділити на три. У табличці множення числа три немає числа двадцять. Отож, двадцять на три ділиться з остачею. сімнадцять поділити на п'ять. У табличці множення числа п'ять немає числа сімнадцять. Отож, сімнадцять ділиться на п'ять з остачею. сімнадцять поділити на три. У табличці множення числа три немає числа сімнадцять. Отож, сімнадцять ділиться на три з остачею. Завдання два. Нам треба виконати ділення з остачею та зробити перевірку. Отож, перший вираз сорок два поділити на чотири. сорок два не ділиться на чотири на ціло, але ділиться сорок. сорок ділимо на чотири буде десять. Остачу рахуємо, від сорока двох віднімаємо сорок. Буде два. Перевіримо. Щоб перевірити ділення з остачею, ми множимо дільник і неповну частку і додаємо остачу. чотири множимо на десять буде сорок, плюс два – сорок два. У нас вийшло наше неповне, наше ділене число сорок два. Отож ми правильно виконали ділення з остачею. шістдесят один поділити на два. шістдесят один не ділиться на два, але ділиться шістдесят. шістдесят ділимо на два буде тридцять. І остачу рахуємо, від шістдесяти одного віднімаємо шістдесят. Остача один. Перевіряємо наше ділення. Для цього дільник множимо на неповну частку і додаємо остачу. два множимо на тридцять буде шістдесят, плюс один – шістдесят один.
У нас вийшло наше ділене. Ось шістдесят один. Отож ви правильно виконали ділення з остачею. тридцять сім ділимо на шість. тридцять сім не ділиться на шість, але ділиться тридцять шість. тридцять шість ділимо на шість буде шість. Щоб знайти остачу, від тридцяти семи віднімаємо тридцять шість. Буде остача один. Перевіряємо. Множимо дільник і неповну частку і додаємо остачу. Виходить тридцять сім. триста два ділимо на три. триста два не ділиться на три, але ділиться триста. триста ділимо на три буде сто. Остачу шукаємо, від триста два віднімаємо триста. Буде остача два. Перевіряємо. три і сто множимо і додаємо остачу два. три множимо на сто буде триста, плюс два – триста два. двадцять дев'ять ділимо на п'ять. двадцять дев'ять не ділиться на п'ять, але на п'ять ділиться двадцять п'ять. двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять. Остачу рахуємо, від двадцяти дев'яти віднімаємо двадцять п'ять, остача чотири. Перевіряємо. Ділене повинно в нас вийти, якщо ми дільник і неповну частку помножимо і додамо остачу. п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять, плюс чотири – двадцять дев'ять. сто п'ятдесят один поділити на п'ять. Не ділиться на ціло, але сто п'ятдесят ділиться. сто п'ятдесят ділимо на п'ять буде тридцять. Остачу рахуємо, від сто п'ятдесят один віднімаємо сто п'ятдесят, буде один остача. Перевіряємо. п'ять і тридцять перемножуємо і додаємо остачу. Виходить у нас п'ять на тридцять – сто п'ятдесят, плюс один – сто п'ятдесят один. Задача три. Це життєва задача. У Сашка є двадцять п'ять гривень. Яку найбільшу кількість ручок за ціною сім гривень він зможе купити? Скільки грошей в нього залишиться? Отож, це буде задача на ділення з остачею, бо двадцять п'ять гривень націло не ділиться на сім. Записуємо дію двадцять п'ять поділити на сім, і ми знайдемо, яку найбільшу кількість ручок за ціною сім гривень зможе купити Сашко. двадцять п'ять на сім не ділиться, але ділиться двадцять один. двадцять один ділимо на сім, виходить, три ручки може купити Сашко. Тепер порахуємо, скільки грошей в нього залишиться. Було двадцять п'ять, а витратить він тільки двадцять одну гривню, отже двадцять п'ять мінус двадцять один, остача чотири гривні. Отож, три ручки хлопчик зможе купити, а грошей в нього залишиться чотири гривні. Задача чотири. Перший тестувальник перевірив роботу вісімнадцяти ноутбуків за шість годин, а другий дванадцять ноутбуків за ті самі шість годин. Перше запитання. Яка продуктивність праці кожного з тестувальників? Друге. Скільки ноутбуків, працюючи разом, вони зможуть перевірити за робочий день вісім годин? І скільки часу треба двом тестувальникам, щоб, працюючи спільно, вони перевірили тридцять ноутбуків?
Отож, у нас задача на взаємопов'язані величини: продуктивність праці, загальний виробіток і час. Щоб відповісти на запитання, яка продуктивність праці кожного тестувальника, треба розуміти, що таке продуктивність праці. Продуктивність праці в даній задачі – це кількість перевірених ноутбуків за годину. Ми знаємо, що перший тестувальник перевірив вісімнадцять ноутбуків за шість годин. Маючи такі дані, ми можемо знайти, скільки він перевірить ноутбуків за одну годину. Для цього вісімнадцять поділимо на шість і знайдемо, що три ноутбуки перевіряє за одну годину перший тестувальник. Про другого тестувальника сказано так. Другий – дванадцять ноутбуків за ті самі шість годин. Знаючи, що другий тестувальник перевіряє дванадцять ноутбуків за шість годин, ми можемо знайти, скільки він перевіряє ноутбуків за одну годину, тобто продуктивність його праці. дванадцять ділимо на шість і знаходимо два ноутбуки за одну годину перевіряє другий тестувальник. Це ми відповіли на запитання перше. Друге. Скільки ноутбуків, працюючи разом, вони зможуть перевірити за робочий день вісім годин? Тут дуже важливо, що вони працюватимуть разом. Отже, нам треба їхню продуктивність праці додати ті ноутбуки, що перший тестувальник за одну годину, і ті ноутбуки, що другий тестувальник перевіряє за годину, треба додати. І ми знайдемо, скільки вони перевіряють ноутбуків за одну годину, працюючи разом. Отож, три плюс два виходить п'ять ноутбуків, вони перевіряють за одну годину разом. А вони будуть працювати вісім годин. Скільки ноутбуків вони перевірять? п'ять множимо на вісім. Знаходимо сорок ноутбуків, перевірять вони разом за вісім годин. І третє запитання у нас звучить так. Скільки часу треба двом тестувальникам, щоб, працюючи спільно, вони перевірили тридцять ноутбуків? Якщо за одну годину вони перевіряють разом п'ять ноутбуків, а в них буде тридцять ноутбуків. Скільки разів тридцять більше, ніж п'ять, стільки годин вони будуть працювати. Отож тридцять ділимо на п'ять і знаходимо, що вони разом працюватимуть шість годин. Запишемо відповідь на останнє запитання задачі. Відповідь: шість годин треба тестувальникам, щоб перевірити тридцять ноутбуків, працюючи спільно.
П'яте завдання – розв'яжи рівняння. Це для тебе знайоме завдання, тому зупиняй відео і працюй самостійно, потім перевіриш. Так ти будеш краще розуміти, що ти знаєш і що ти вмієш. Отож, перше рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Невідоме зменшуване ми шукаємо додаванням. До різниці додаємо від'ємник. І х у нас виходить сорок дев'ять. Перевіряємо, чи підходить нам це число. сорок дев'ять мінус дванадцять – тридцять сім. Так, як і мало бути. Отже, нам число сорок дев'ять підходить, і це є розв'язком нашого рівняння. Наступне рівняння х помножити на сім дорівнює шістдесят три. Тут невідомий множник. Невідомий множник ми шукаємо діленням добутку на відомий множник. І х у нас дорівнює дев'ять. Перевіряємо це число. дев'ять помножити на сім – шістдесят три. Так, як і було, так. Отож, дев'ять – це наш розв'язок. Наступне рівняння х поділити на вісім дорівнює тринадцять. Тут у нас невідоме ділене. Невідоме ділене ми шукаємо множенням частки на дільник. І невідоме ділене у нас виходить п'ятдесят чотири. сто чотири. сто чотири, бо десять множимо на вісім – вісімдесят, три множимо на вісім – двадцять чотири, вісімдесят плюс двадцять чотири – сто чотири. Тепер перевіряємо число сто чотири. сто чотири ділимо на вісім. Для цього сто чотири розкладаємо на вісімдесят і двадцять чотири. вісімдесят ділимо на вісім буде десять, двадцять чотири ділимо на вісім буде три, десять і три – тринадцять. Отож сто чотири – це наш розв'язок. Наступне рівняння у нас на знаходження невідомого від'ємника. Невідомий від'ємник ми шукаємо відніманням від зменшуваного різниці. Отож, наш від'ємник буде дорівнювати сто двадцять три. Перевіримо це число. Від ста вісімдесяти віднімемо сто двадцять три. Це можна зробити усно. сто вісімдесят мінус сто буде вісімдесят, вісімдесят мінус двадцять буде шістдесят, шістдесят мінус три – п'ятдесят сім. двісті сорок плюс х дорівнює триста шістдесят. Це рівняння на знаходження невідомого доданка. Невідомий доданок шукаємо відніманням від суми відомого доданка. І х у нас дорівнюватиме сто двадцять. Перевіримо це число. двісті сорок плюс сто двадцять буде триста шістдесят. І останнє рівняння на знаходження невідомого дільника. Невідомий дільник ми шукаємо діленням діленого на частку. Отже, х у нас дорівнюватиме сорок. Перевіряємо це число. триста двадцять ділимо на сорок, буде вісім.
Сподіваюсь, ти працював і працювала самостійно і впевнилась, що вмієш, і впевнився, що вмієш. Так? А якщо в тебе були помилки, тепер ти знаєш, де вони, і наступного разу їх не допустиш. Задача вісім. Знову життєва задача. На благодійному аукціоні діти зібрали дев'ятсот шістдесят гривень. Ці гроші порівну розділили між двома притулками для тварин. Скільки гривень отримав кожний притулок? Тут дуже важливо, що гроші діти розподілили порівну між двома притулками. Отож дев'ятсот шістдесят ділимо на два. Щоб виконати таке ділення, можна ділити на два не дев'ятсот шістдесят, а дев'яносто шість десятків. Тоді розкладаємо дев'яносто шість на вісімдесят і шістнадцять. вісімдесят ділимо на два буде сорок, шістнадцять ділимо на два буде вісім, разом сорок вісім. А у нас десятки, отже сорок вісім десятків, число чотириста вісімдесят. По стільки гривень отримав кожен притулок. Давай розглянемо математичні дослідження Данилка і Алінки. Вони досліджували, як змінюється частка у виразах, коли збільшувати чи зменшувати дільник у кілька разів. У першому випадку вони дільник три збільшили у два рази. Стало шість. І коли виконали ділення, то побачили, що частка стала меншою у два рази. Потім вони взяли інший вираз вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. І дільник шість зменшили у три рази. Стало два. І коли поділили, то побачили, що частка збільшилась у три рази. Діти зробили висновок. Якщо дільник збільшити у кілька разів при сталому діленому, тобто перше число при діленні діти не змінювали, то частка зменшиться у стільки само разів. Зверни увагу, дільник три збільшився у два рази, а частка десять зменшилась у два рази. І якщо дільник зменшити у кілька разів, то частка збільшиться у стільки само разів. Подивись, у другому випадку діти дільник шість зменшили у три рази, а частка збільшилась у три рази. Чи погоджуєшся ти з таким висновком? Спробуй перевірити це на інших виразах.
Це твоє домашнє завдання. Працюй уважно, тут ділення з остачею, не забудь зробити перевірку і рівняння. Подумай, що ти знаєш і вмієш. Ми повторювали ділення з остачею. Також ми повторили, як перевіряти ділення з остачею, чи правильно виконано. Розв'язали рівняння прості. Розв'язали задачу, де були взаємопов'язані величини продуктивність праці, час і загальний виробіток. Також ми розв'язали життєві задачі і розглянули математичні дослідження. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.